У школі професійної журналістики при угорському консульстві усе по-дорослому. Дітей навчають правильній вимові, письму, розповідають усі тонкощі теле- та радіоефірів. Олексій Медведенко навчається у 9 класі. Хлопця приваблює все, що пов'язано із журналістикою.
Розповідав про спортивні новини. Мені цікава ця професія в тому, що журналіст може зрозуміти і побачити те, що не може побачити інша людина. Вона розуміє людей.
Наталія ще з раннього дитинства знала, що стане телеведучою. Дівчинці навчання неабияк подобається, адже з кожним кроком вона ближче до своєї мрії.
У мене ще змалку хотіла стати телеведучою. Ну, я почула я від мами, і мама запропонувала мені це. Я вирішила сходити, мені сподобалось, і я продовжувала ходити і дізнавалася все більше і більше.
Юлія Марійчин розповідає, після відпочинку діток в Угорщині в рамках проекту «Європейські цінності для дітей України» хотілося зробити для малечі якомога більше цікавих навчальних проєктів. Школа журналістики – один із таких.
Разом з почесним консульством Угорщини в місті Івано-Франківськ, разом з фондом Оксанка Кваснишин, яка нам допомагає з цим, ми вирішили зробити ось такі курси журналістики для діток, учасників АТО, для внутрішньо переселених осіб, також для малозабезпечених діток, які так само відвідують цей гурток. Це така невеличка допомога.
Засновник школи професійної журналістики Оксана Кваснишин каже, працювати з дітьми – одне задоволення, адже вони хочуть знати абсолютно все. І вже найближчим часом юних журналістів можна буде побачити на екранах телевізорів.
Ми маємо кілька вже проєктів започаткованих, незважаючи на те, що вони місяць лише тільки займаються, ми їм ставимо дикцію, мовлення і йдемо записуватись на радіо і телебачення. Якраз в грудні на одній з телерадіокомпаній має стартувати одна проукраїнська програма, і кожен з них буде автором цієї програми. Кожен отримує там певне завдання, і відповідно їх можна буде почути, побачити в ефірі.
Двері школи професійної журналістики при угорському консульстві відчинені для дітлахів два рази на тиждень. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.